Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, возлюблені во Христі, отці, браті і сестри, наша з вами любов покликала зібратися в цей зимній день під склепіннями нашого храма для того, щоб проявити дієвим способом нашу любов до тих, кого Свята Церква прирівнює до немовлят, які без посторонньої допомоги вже не можуть обійтися і можуть навіть загинути. Так святі отці говорять нам про те, що молитва за спочилих – це одна із самих благодатних молитв. Чому? Тому що вони вже ніяким образом нам не можуть возблагодарити. І це з нашої сторони являється одне, що може побудити людину молитися за спокій своїх померлих, рідних чи друзів, це є лише християнська любов. У церкві просто так нема нічого. І не випадково сьогодні ми з вами зібралися для молитви. І сьогоднішній день, сьогоднішня субота називається М'ясопусною Вселенською батьківською поминальною. Чому ця субота так називається? Вона завжди випадає напередодні неділі, підготовчої до Великого посту. І ця неділя називається неділею про страшний суд. Завтра ми з вами будемо згадувати те, як буде проходити страшний суд. От уявіть собі, настільки Господь любить нас, своїх дітей, що, ну, це можна порівняти з викладачем, який каже на екзамен: от ти вчи ось цей білет, і я тебе його запитаю. Ну, це вже треба бути якомусь дурним, щоб не використати таку можливість. Отак Господь каже, із року в рік дає нам ті питання, які Він нам задасть на страшному суді. Я був у темниці, я був в больниці, я був голий, голодний, холодний. Ви або посітили, оділи, накормили, полікували, або цього не зробили. От і з року в рік щорічно ми з вами чуємо ці запитання. Но це до живих, тому що ми, почувши ці слова, і можемо збагнути про те, що наше життя являється недосконалим. І тому хтось може подумати, а я образу на когось маю, а я ніколи милості не подавав, а я ніколи в тюрму не посіщав, в тюрмі нікого, а я в лікарню чужу людину не посіщав. Своїх, понятно, як припече, воно болить, то ти біжиш за тридев'ять земель. А до чужого ти ходив?
В темницю, в больницю. Ні. І от ми, почувши ці слова, можемо щось з вами виправити. Господь дає нам можливість виправити в своєму житті. І це зробити, сотворити милостиню, покаятися. А ось наші померлі рідні, вони вже лише дають відповідь за те, що тут вони накоїли. І в тому, що напередодні неділі про страшний суд церква встановила всеобще поминання померлих від Адама до сьогоднішнього дня, свідчить про те, що церква – це є не лише земна якась установа, а церква – це така таємнича, сакраментальна, божественна структура, яка об'єднує і Бога, і людину, і святих, і грішних, і живих, і мертвих. І тому церква, як мати, вона каже, от завтра буде страшний суд, а ти сьогодні прийди і помолися за своїх спочилих рідних. І це настільки важливо для нас, ось сьогоднішній день настільки важливий, він нам дає таку впевненість в милосердя Боже, що до страшного суду, якщо навіть наші спочилі, вони за свої злодіяння попали в якесь не дуже гарне місце, то у нас є можливість до страшного суду їх вимолити. Тому, бачите, завтра є страшний суд, а сьогодні церква каже, а ти сьогодні молись, а ти сьогодні твори милостиню за них. А ті всі ваші приношення, які ви приносите, вони потім роздаються нужденним. І для когось це радість, то це підтримка. От на минулій неділі жіночка приходить, відкриває двері в храм, а я завжди, коли є паніхідка, то хліб, щоб він не зацвів, тому що крупи воно може хранитися. А хліб, щоб не зацвів, я на столик викладаю. Вона раз зазирнула, каже, а що, немає хліба? А немає, якраз ніхто нічого не давав. І каже, є крупи, хочете, вона так обрадувалась. Каже, батька, от декілька років назад я теж приходила, там хліб брала, все, потім я знайшла роботу. А зараз я без роботи, кажу. Я кажу, є там вже засохший такий багет, хтось приніс, вже надкусаний. Це коли поминають, бувають на могили, а то, знаєте, я на тобі Боже, тобі не гоже. Мені якось стидно було їй предложити. Я кажу, ось є такий хліб. Вона каже, давайте я його покришу в суп. Я як це почув, я покришу цей в суп, понімаєте? От ваша милостиня. Для когось хтось може піти спокійно купити, який хоче хліб. А для когось це велика радість. Він може цей надрізаний сухий хліб, каже, я покришу його в суп і так з'їм.
І в нас є, бачите, можливість цю милостиню зробити. А у наших померлих вже немає цієї можливості. І ще раз вам говорю, от ця субота, вона якби кричить, як в рупор, що Господь дає можливість нам до страшного суду вимолювати наших спочилих рідних, навіть якщо вони попали в якесь погане місце. Вчора я служив 40 днів за воїна, молоденький хлопчик, 28 років. Мати прийшла, і ми з нею довго розмовляли. Вона дуже сильно плакала, понятно, це дитина і все. Це люба смерть – це трагедія, але смерть дитини – це, ну, ні з чим не порівнянне. І багато зараз жінок приходить, багато матерів приходить. От, ну, це не можна це все переслухати кожен день. Це просто жах. Ці крики, ці сльози. І дуже часто люди говорять, у мене нема сенсу життя. Майже завжди говорять, все, в мене життя закінчилось, у мене нема сенсу життя. Я, каже, просто живу, бо живу. Їм, ходжу, каже, я вже втягую тим, хто біля мене. А я їй кажу такі слова. А ви впевнені? Кажу, а представте собі, уявіть собі, що все те, що написано в Святій Біблії, це правда. І Бог є, і рай є, і пекло є, і вічне життя є, і безсмертна душа є. Ти впевнений, каже, що твоя дитина в гарному місці знаходиться? А вона каже, ні. Каже, він приходив звідти і каже, коли тебе на очах розриває, каже, ти з людиною говориш, потім розірвав. Через секунду вже лише там ноги, там кишки, вибачте, валяються. Каже, він приходив і заливав це спиртним і все. І я кажу, це мене дуже гложе, безпокоїть. Кажу, бачите, от сенс вашого життя зараз має бути. Якщо ви, кажу, і увага, це ви маєте всі почути, бо війна, бачите, всіх коснулася. І є чи або родичі, або знайомі. І ми вчора з нею розмовляли, я сказав такі слова їй, що якщо ти егоїст, це дуже страшно, це дуже боляче це почути. Якщо ти думаєш, як мені лише погано без мого сина, без моєї дитини, це просто егоїст. А ти, кажу, подумай, як твому сину зараз. Якщо він знаходиться у не дуже гарному місці. Як він зараз потребує, жалкує про деякі речі, які він скоїв у своєму житті. Бо тому що тут я можу ще спорити, кажу, хтось може сказати, батько, ти там неправильно поступаєш. А я кажу, да ні, я правильно, тому що я так вважаю, я так хочу. А там я все зрозумію, я все побачу, що де було правильно, де було неправильно. А вже поміняти не зможу нічого.
Я кажу, і сенс вашого життя має стати тим, що ви все своє життя поставили, щоб вимолити свою дитину. І я вам скажу більше даже. От є люди, які приходять, які моляться, які милостиню творять, все життя перемінюється. Потім приходять і кажуть: батька, от ви пойміть, каже, я там не, в мене не шизофренія, я даю собі отчет, але я в серці розумію, що моя дитина в гарному місці, що мій там рідний в гарному місці. Господь дає можливість почути серцем, де твоя близька людина знаходиться. Таку утіху дає. Якийсь такий спокій зразу, каже, наступає на серці. Я кажу, от до такого ви маєте стремитися. Оце ви маєте передати всім тим, хто втратив своїх дітей. Це важко сказати в очі людині, коли вона кричить, коли вона страдає, коли вона не хоче нічого чути, коли все, все, все. Тьма навколо, тьма навколо. А ти скажи, що а ти егоїст, тому що ти думаєш лише за себе, як тобі боляче. А ти подумай, як по твоїй дитині зараз, як твоя дитина страждає. І от такі дні, дорогі християни, вони нам з вами нагадують про важливість турботи про ближніх. Я часто привожу вам такий приклад, да, що ти йдеш з близькою, з мамою, з татом, з дитиною своєю, і вдруг його машина збиває. Ти що будеш казати? Чи вдруг, чи просто падає там, знепритомніла людина, і важко, все, тобто людина там на землі лежить. Ти що скажеш? Ой, почекай, положи, а в мене часи, мені на півдев'яту на роботу треба. Хтось може таке сказати чи ні? Чи ти будеш зразу приводити в чувство, будеш на помощь, на допомогу кликати? Так само, коли церква каже, дивися, в тебе є можливість прийти, помолитися. А ми кажемо, о, в мене дача, мені треба там бистренько, ой, в мене робота, ой, в мене там важко мені йти, ой, а ще в неділю треба йти, то я другий день прийду. І от вчора я в групу прислав таке, я про це вже розказував, і багато із вас знає, але ще раз напомню. Преподобний наш київський Олексій Голосіївський, він коли переоблачав мощі святителя Феодосія Чернігівського, і утомившись, він якби приліг і задрімав. І от в такому тонкому сні до нього святитель Феодосій в сіянні, в таких от, в облаченні, в славі Божій являється. Подякував преподобному за те, що він його переоблачив. І сказав такі слова, що помолись на літургії завтра про моїх батьків Ієрея Нікіту і Марію. А преподобний смутився, каже, ти ж святий во славі, через тебе, до тебе люди моляться, і через тебе Божі дари людям посилаються. А ти мене, каже, простого монаха просиш про молитву. На що Феодосій святитель відповів, що так і є. Но вище літургії нема нічого. Це не то, що отець Олександр вище Феодосія Чернігівського.
Ні, а це то, що літургія звершується. Це таке, що навіть ангели, вони очі закривають. Це як літургія, це як лише в такому хорошому розумінні. В хорошому розумінні. Це як, я не знаю, як там, як атомна бомба. Розумієте? От в такому лише в хорошому розумінні. Це просто не можна. І це на цю літургію нас церква кличе завжди. І ми ніколи не маємо сказати, що ой, а в мене то, в мене все, в мене ще щось. Тому що якщо ти любиш, то твоя любов має бути дієвою, вона має проявлятися в чомусь, а не просто словами «я люблю, я люблю». Як часто говорю, от йдеш по кладовищу і читаєш надписи на пам'ятниках, серце вилітає із ком в горлі стоїть. А за пам'ятником в ріст мене бур'яняки. Ну там слова такі написані, що ми тебе ж так що любимо, що просто неймовірно. А що є кому помолитися. Тому приходом до храму ми і подаємо приклад своїм рідним і близьким. А якщо в нас немає рідних і близьких, то ми, як в Євангелії написано, приобретайте друзей сокровищем неправедним. От, наприклад, є люди, за яких навіть наша бабушка Валентина, пам'ятаєте, без ножки одної, вона на протезі була. Як вона плакала, вона опоздає на 2 секунди на службу. Вона стоїть, каже, вона каже, батюшка, так голову пусти, я прийду її обніму. Вона каже, батюшка, мені так стидно, мені так стидно, я не можу, каже, на Христа смотреть, я опоздала на службу, каже. Нічого, а вона опоздала, вона дорога яка, вона все ж не змінилась дорога, да? Що сьогодні така, а рік назад друга була. Ви ж ходите, ви знаєте, як дойти до нас сюди на кладбище? Понимаєте? А родственників в неї нікому нема молитися. А в храмі поминається Валентина. В храмі на кожній літургії поминається, записано. От як важливо, якщо ти ходиш, якщо ти участвуєш, якщо ти живеш таким життям, якщо там навіть рідних немає, то от ми всі рідні во Христі. І знайдеться душка, яка за тебе лоба перехрестить. Но якщо ти будеш осторонь стояти, ну тоді тебе ніхто не буде знати. І вчора на вечері ми з вами говорили після вечірні, скільки важливих таких мудрих ідей породжує отакі всі поминальні суботи, всі поминальні дні. Скільки дає можливості на різні речі замислитися, переосмислити, цінувати один одного. І що саме головне, це знати про те, що з Богом непоправимо нема нічого. Уявіть, яка радість нас з вами чекає.
Ви уявіть, як ми радіємо Пасці, як на Пасху нам трепетно, незважаючи навіть на якісь речі, як нам трепетно на Пасху. А це лише є таке преддверіє, поріг тої радості вічної Пасхи, яку Господь приготовив для ізбраних своїх. І дай Бог, дорогі мої, щоб і ми з вами заслужили, і церквою разом вимолили наших рідних і близьких, щоб всі ми стали наслідниками от цієї нетлінної вічної Пасхи Христової в Царстві Небесному. Амінь.